Зав'язали руки скотчем, голови зав'язали скотчем і закинули по 50 чоловік в один КАМАЗ в бортовий. Не можна, типу, не в туалет нікуди. Нас перевозили годин 8, напевно. Пересадили в літак, не нагодували, ні напоїли, нічого. Коли нас висадили, нас пересадили в автозак. Нас везли десь години 4, напевно, з аеродрому в місто Камишин, в СІЗО номер 2 Волгоградської області. Ти роздягаєшся, називаєш своє прізвище, вони підписують твій мішок з твоїми речами. І тебе в цей час, коли ти роздягаєшся, тебе б'ють. Просто б'ють і все. В бані тобі дають 10 секунд помитись в холодній воді, в крижаній тупо воді. Кожен одвірок, кожен кут тебе ведуть і обов'язково тебе треба в нього вдарити. Типу, без цього ніяк. Закидують тебе в камеру. Я прокинувся зранку, був весь фіолетовий. Всі ребра, так повністю, ноги, ребра. Ми в них всі фашисти, нацисти, типи, які прийшли на їх землю, як вони кажуть. Маріуполь наш, Маріуполь – це русский город. Якщо б вас там не було, Маріуполь би ніхто не трогав. Тобто в них розуміння ситуації таке, що ми мали вийти звідти, а вони мали зайти без єдиного пострілу в Маріуполь.